Вас обдурили.
You've got to make a decision. Now, do you see anything for you haven't made the decision
Все, що ви чули про закон притягання, це лише верхівка айсберга. Якщо ви й далі вірите в цю спрощену версію, то проживете все життя в очікуванні чудес, яких ніколи не буде.
to buy a house? You see, you don't need the money until after you make
Правда жорстока, притягання – це не причина, а наслідок. Те, що справді змінює ваше життя, це не те, чого ви бажаєте, а частота, на якій ви функціонуєте.
the decision.
Заплутано.
Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Чудово. Саме тут і починається трансформація.
You don't need the
Роками вам нав'язували ідею, що достатньо думати позитивно, і Всесвіт чарівним чином принесе вам усе, чого ви забажаєте.
money to make the decision to take the trip.
Можливо, ви навіть повторювали мантру перед дзеркалом, намагаючись повірити, що цього буде достатньо, щоб змінити своє життя.
I'm gonna start my own business.
Але, якщо ви чесно подивитесь на себе, то зрозумієте, що цього не сталося.
Things right. Things are never gonna be right.
Справа в тому, що позитивне мислення саме по собі не створює змін.
You've got to make a decision. Now, do you see?
Закон притягання, в тому вигляді, в якому його знає більшість, це лише видимий ефект чогось набагато глибшого, закону вібрації. Все у всесвіті вібрує. Ніщо не спочиває, абсолютно ніщо. Від атома до зірок усе перебуває в постійному русі. Ви також є енергією в русі. Кожна клітина вашого тіла оновлюється мільйони разів за секунду, і це не містицизм, а наука.
You've got to make a decision. Now, do you see anything for you haven't made the decision
Ваш розум працює як антена, що випромінює сигнали на певній частоті, і ви притягуєте лише те, що перебуває в резонансі з цією частотою. Ось чому, навіть прагнучи процвітання, багато людей залишаються в полоні тих самих фінансових проблем, повторюючи схеми дефіциту та труднощів. Не тому, що вони не бажають кращого життя, а тому, що продовжують вібрувати в страху, сумнівах та обмеженнях.
to buy a house? You see, you don't need the money until after you make the
Я сам це пережив. У шістдесятих, коли я почав працювати прибиральником у офісах, я не мав жодної академічної освіти, нічого не розумів у бізнесі, і тим не менш, за перший рік я заробив понад сто тисяч доларів, це понад сто тисяч доларів американської валюти. Люди навколо не могли зрозуміти, як це можливо. Вони запитували мене, у чому секрет, і правда полягає в тому, що секрет не був у якомусь чарівному трюці, а у вібраційному стані, в якому я перебував.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
Я почав вірити, що можу заробляти більше, почав бачити себе інакше, почав вібрувати на іншому рівні. І Всесвіт відреагував. Ви помічали, як деякі люди, навіть без особливої інтелектуальної підготовки, здаються притягувати можливості, тоді як інші, які так сильно стараються, залишаються на місці. Це не збіг.
money to make the decision to take the trip.
Це вібрація.
I'm gonna start my own business.
Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, що сумісне з вашим станом свідомості. Це як радіостанція, ви чуєте лише музику тієї частоти, на яку налаштувалися.
Якщо ви залишитесь на хвилі страху, боргів, дефіциту, то тільки це й будете чути та відчувати у своєму житті. Подумайте, скільки разів ви обіцяли змінитися. Скільки разів ви вирішували, що тепер точно будете економити, інвестувати, змінити кар'єру.
They're never going to be right. You got to make a decision.
Але наприкінці місяця результат був тим самим. Ви справді вважаєте, що це через брак дисципліни? Ні. Це ваш парадигма, невидима програма, яка контролює ваші дії та утримує вас на одній і тій же частоті. Поки ця програма не буде змінена, ви можете повторювати позитивні афірмації нескінченно багато разів, і нічого не зміниться. Запитання, яке ви повинні собі поставити, на якій частоті я вібрую зараз? Чи зосереджений ваш щоденний фокус на труднощах, прострочених рахунках, відчутті власної неповноцінності? Або ви вже можете проєктувати себе в бажану реальність, відчуваючи, ніби вона вже є. Тому що ваше життя визначають не слова, які ви говорите, а емоційна енергія, з якою ви живете щодня. І тут більшість помиляється. Недостатньо мріяти про новий автомобіль, більший будинок чи кращий дохід. Якщо глибоко всередині ви все ще відчуваєте себе недостойним, вірите, що ніколи не зможете, Всесвіт просто надасть вам більше доказів, щоб підтвердити цей стан. Це закон. Ви не можете обдурити частоту. Тепер уявіть, що сталося б, якби ви змінили цей внутрішній стан. Уявіть, що ви прокидаєтеся щоранку з відчуттям, що ось-ось має статися щось грандіозне, навіть якщо ви ще не знаєте як. Саме в цей момент закон вібрації починає перетворювати ваше життя. Коли ви змінюєтеся зсередини, неминуче все починає вибудовуватися зовні. З'являються потрібні люди, виникають ідеї, можливості, які були невидимими, починають проявлятися. І запитання, яке я залишаю вам для роздумів, просте: скільки разів ви саботували себе, не усвідомлюючи цього, бо були застрягли на неправильній вібрації? Скільки можливостей ви втратили, бо не вірили, що заслуговуєте? Відповідь може боліти, але вона визволяє, бо показує, що сила завжди була у ваших руках. Притягання починається не зовні, а зсередини. І коли ви це розумієте, ви усвідомлюєте, що більше ніколи не будете жертвою обставин. Всередині вас є щось приховане, чого більшість людей ніколи не помічають протягом життя. Це тиха програма, встановлена ще з дитинства, яка керує вашим вибором, звичками, рішеннями і навіть тим, як ви сприймаєте світ. Ця програма називається парадигмою.
Вона невидима, нематеріальна, але така ж реальна, як гравітація. Саме вона визначає, чи ви будете процвітати, чи залишитеся в полоні тих самих труднощів, як би ви не старалися. Можливо, ви вже проходили через це, ви точно знаєте, що потрібно робити, розумієте, які кроки потрібно зробити, щоб заробляти більше грошей, мати кращі стосунки, піклуватися про здоров'я, але якимось чином ви не можете втілити це в життя. Це ніби існує невидима сила, яка тягне вас назад до старих шаблонів. Ця сила – ваша парадигма. Вона мешкає в підсвідомості і діє як автопілот. І ось найжорстокіший момент: неважливо, наскільки сильно ви чогось бажаєте, якщо парадигма протилежна, ви завжди будете повторювати одні і ті ж помилки. Я пережив це на власній шкірі. Довгий час я носив у собі переконання, що без формальної освіти я ніколи не досягну успіху. Це була програма, яку я носив у собі. Я вірив, що лише дуже розумні люди з важливими дипломами можуть досягти успіху. Поки я так думав, мої дії були обмежені, а результати – невеликими. У день, коли один наставник показав мені ідею, що я можу змінити свою самооцінку, все почало змінюватися. Я зрозумів, що мене обмежує не моє минуле, а моя парадигма. Це лякає, коли ми замислюємося, як ця програма керує нами. Ви обіцяєте, що будете економити, але витрачаєте більше, ніж потрібно. Обіцяєте, що почнете новий проект, але відкладаєте щодня. Обіцяєте, що краще піклуватиметеся про себе, але піддаєтеся тим же спокусам. Скільки разів це вже траплялося з вами? Це не брак волі. Це парадигма проявляється, підтверджуючи той самий шаблон, що повторюється роками. Наука це підтверджує. Дослідження показують, що понад дев'яносто відсотків наших думок і рішень автоматичні, йдуть від підсвідомості. Це означає, що життя, яке ви проживаєте сьогодні, є не результатом того, чого ви свідомо бажаєте, а того, що було записано у вашій свідомості з раннього дитинства. Подумайте, що ви чули в дитинстві, фрази типу «гроші на деревах не ростуть», щоб заробити на життя, потрібно багато працювати, деякі народилися для перемоги, а інші – ні. Ці ідеї проникли у ваш розум і перетворилися на парадигми, які досі формують ваше ставлення до грошей та можливостей.
To buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Найвражаюче те, що ці парадигми також контролюють ваші емоції. Якщо у вас є переконання, що грошей мало, то щоразу, коли з'являється шанс інвестувати чи зайнятися підприємництвом, страх бере гору.
decision. I want to take a trip, and I gotta go Don't need the
А коли страх бере верх, ви вібруєте на частоті дефіциту, притягуючи більше ситуацій, які підтверджують нестачу.
Це коло, яке здається неможливим розірвати. Але саме тут ключ: якщо ви можете визнати, що ця програма існує, ви можете переписати її.
Money to make a decision, and you start your own business.
Я пам'ятаю час, коли я був готовий відмовитися від ідеї, бо вірив, що не здатний. Але щось всередині мене наполягало, що я можу спробувати.
Things are never going to be right.
Тоді я вирішив кинути виклик парадигмі, яка тримала мене маленьким.
You've got to make a decision. A decision.
Зміна не відбулася за одну ніч, але з кожним кроком у напрямку нового стара програма слабшала. Поки через короткий час я не зрозумів, що живу в абсолютно іншій реальності, ніж ту, яку я знав раніше. І ось питання, яке ви повинні собі поставити: які парадигми керують вашим життям сьогодні? Чи носите ви переконання, що ніколи не матимете достатньо грошей?
You've got to make a decision. A decision. Or you haven't made the decision.
Чи вірите ви, що не заслуговуєте справжньої любові? Або ви все ще бачите себе обмеженою людиною, яка не здатна на щось грандіозне? Поки ви не зміните цю внутрішню картину, будь-які досягнення будуть тимчасовими, тому що парадигма завжди знайде спосіб повернути вас до того, що знайоме. Але коли ви вирішуєте змінити цю програму, коли починаєте замінювати обмежувальні переконання на нові ідеї, відбувається щось надзвичайне.
The money you see, you don't need the money until after you make the
Ваша вібрація змінюється, ваші емоції змінюються, ваші дії змінюються. І тоді Всесвіт починає давати вам інші сигнали. З'являються люди, які допомагають вам, відкриваються можливості, і ви бачите, що йдете далі, ніж уявляли можливим. Все тому, що нова парадигма почала керувати вашим життям. Це справжній секрет, про який багато хто не говорить: недостатньо бажати, недостатньо прагнути, недостатньо мріяти.
decision. The person said, I want to take a trip. I'm going to go. You don't need the
Потрібно перепрограмувати розум на глибокому рівні, тому що тільки так автопілот, який керує вашим життям, доведе вас туди, куди ви справді хочете потрапити. Більшість людей вважає, що має цілі, але насправді вони мають завдання, замасковані під цілі. Дивіться, коли хтось вирішує купити новий автомобіль, а вже мав два чи три раніше, це не справжня мета, бо людина точно знає, як це зробити.
money to make a decision to take a trip, to start your own business. As soon as everything.
Це просто повторення того, що вже робилося в минулому. Такий тип мети я називаю метою типу А, вона не вимагає зростання, не пробуджує натхнення, а лише утримує життя в циклі повторень. Іноді люди ставлять цілі типу В, ті, в які вони вірять, що можливо досягнуть, якщо все буде добре, якщо буде допомога, якщо обставини сприятимуть. Але й це не створює трансформації, бо не виходить за межі зони комфорту.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Це лише маніпулювання зовнішніми умовами.
Справжня зміна відбувається, коли ви ставите цілі типу С, це ті, які лякають, ті, які здаються неможливими, ті, які змушують вас задуматися, як ви могли б досягти цього. Це творчі цілі, ті, які змушують вас використовувати розумові здібності, які ви рідко використовуєте, такі як уява, інтуїція, сприйняття та воля. Коли ви дозволяєте собі мріяти на цьому рівні, відбувається щось надзвичайне. Ви починаєте розширювати свою свідомість і, відповідно, свою вібрацію. Саме це змінило моє життя. Спочатку я не уявляв, як можу стати мільйонером. У мене не було формальної освіти, досвіду, зв'язків. Але я наважився поставити перед собою мету, яка здавалася абсолютно недосяжною. Я не уявляв, як я туди дістануся, але вирішив повірити, що це можливо. Результатом стало те, що незабаром я почав притягувати обставини та можливості, які ніколи не уявляв. Люди з'являлися на моєму шляху, виникали ідеї, відкривалися двері. Все тому, що моя мета змушувала мене рости понад те, ким я був. І це той момент, якого багато людей не розуміють. Мета не просто отримати щось матеріальне. Справжня мета – це спровокувати ваше зростання. Занадто велика для вашого теперішнього я мета змусить вас стати більшою, свідомішою, дисциплінованішою, творчішою людиною. Саме це зростання змінює ваше життя. Автомобіль, будинок, дохід – це лише наслідки. Подумайте про Роджера Банністера. Роками експерти стверджували, що неможливо пробігти милю менше, ніж за чотири хвилини. Людське тіло просто не витримало би, але Банністер наважився поставити собі таку мету, навіть не знаючи, як він це зробить. У той момент, коли він досяг успіху, він зламав не лише рекорд, а й колективну віру. А найцікавіше те, що через кілька тижнів це вдалося й іншим бігунам, адже парадигма була зламана. Неможливе стало можливим. Скільки разів ви задовольнялися малими покращеннями, замість того, щоб прагнути чогось, що справді змушує ваше серце битися швидше? Скільки разів ви ставили перед собою цілі, ґрунтуючись лише на тому, що, на вашу думку, могли досягти, не ризикуючи у невідомому? Запитайте себе, чого я справді хочу, навіть якщо не знаю, як цього досягти. Це питання здатне відкрити двері, про які ви навіть не мріяли. Я пам'ятаю молоду жінку, яка працювала зі мною. Я запитав її, яка її найбільша мрія. Спочатку вона вагалася, навіть виглядала ніяково, бо мрія здавалася занадто великою. Але поступово вона почала описувати будинок своєї мрії, деталізуючи кожну кімнату, кожен куточок, ніби вже живе там. Я сказав їй: йди за цим.
Невдовзі вона почала приймати інші рішення, рухатися сміливіше, і те, що здавалося лише уявою, почало матеріалізуватися. Коли ви наважуєтеся записати на папері мету, яка здається недосяжною, щось змінюється всередині вас. Ви починаєте бачити можливості, які раніше були приховані. Ви усвідомлюєте, що Всесвіт завжди відповідає рівню ваших амбіцій. Маленькі цілі притягують маленькі результати. Гігантські цілі притягують гігантський ріст. І саме тут я хочу кинути вам виклик: виберіть мету, яка вас лякає, яка змушує вас задуматися, чи не збожеволіли ви, просто подумавши про неї. Запишіть її, уявіть її, говоріть про неї з упевненістю. Неважливо, що ви не маєте жодної уяви, як це станеться. Як це не ваша проблема на початку. Важлива ясність того, чого ви хочете, і рішення не відмовлятися від цього. Коли ви візьметеся за таку мету, ви виявите, що все ваше життя починає перебудовуватися навколо неї. Неможливе існує лише доки хтось не вирішить довести зворотне. Альберт Ейнштейн говорив, що все є енергією, і щоб отримати бажану реальність, достатньо збігтися з частотою цієї реальності. Здається просто, але ця фраза несе одну з найглибших істин, які я коли-небудь чув. Це не дешева філософія, це чиста фізика. Ніщо не створюється і не руйнується, все лише перетворюється. Пластик пляшки колись був нафтою. Вода, яку ви пиєте, колись була повітрям. Ваше тіло оновлюється мільйонами клітин кожну секунду. Все вібрує, все рухається, і ви також є частиною цього океану руху. Що це означає для вашого практичного життя? Це означає, що майбутнє, якого ви бажаєте, вже існує в якійсь формі, в якомусь стані, чекаючи лише того, щоб ви налаштувалися на правильну частоту.
You don't need the money until after you make the
Коли ви прагнете процвітання, але продовжуєте вібрувати в страху, боргах та нестачі, єдине, що ви можете притягнути, це більше того, що підтверджує ці почуття. Але коли ви змінюєте свою внутрішню вібрацію, навіть якщо зовні нічого ще не змінилося, ви починаєте помічати нові можливості.
decision. Personally, I want this and this, and I'm gonna go. You don't need the
Можливості, які раніше проходили непоміченими, виникають так, ніби завжди там були.
money to make the decision to take the trip.
З'являються люди, відбуваються розмови, формуються ідеї.
I'm gonna start my own business.
Це не магія, це закон природи. Я чітко відчував це, коли почав уявляти студію, в якій я зараз записую. У той час це було лише зображенням у моїй уяві.
You're never going to be right. You've
Я не знав, як будувати, у мене не було грошей, щоб інвестувати в щось таке грандіозне. Але я не дозволив, як паралізувати мене. Я зберігав зображення, підтримував частоту і притягував потрібних людей, потрібних професіоналів, необхідні умови. Сьогодні я працюю в студії, яка транслює на весь світ, і все це почалося як ментальна картина, яка здавалася занадто далекою для моєї реальності того часу.
You've got to make a decision. Not just seeing the money for you haven't
І ви можете подумати, що це просто збіг. Але подумайте, скільки разів ви вже переживали щось подібне. Ви дуже хотіли чогось, почали уявляти, і раптом знайшли когось, хто міг допомогти, або виникла несподівана можливість. Це була не удача. Це був резонанс. Ви налаштувалися, хоча б на мить, на частоту того, чого хотіли.
to buy a house.
Наука та духовність вказують на один і той же принцип: ніщо не є зовнішнім, доки не стане внутрішнім.
See, you don't need the money until after you make
Проблема в тому, що більшість людей живуть, ув'язнені у вібрації почуттів. Вони довіряють лише тому, що можуть бачити, чути, торкатися. Але фізичний світ – це лише проекція невидимого стану. Все, що існує навколо вас, почалося як ідея в чиїсь голові. Літак, телефон, інтернет – все було неможливим, доки хтось не наважився вібрувати на частоті нового майбутнього.
a decision. Person said, I want to take a trip and I'm gonna go. You don't need the
Якби вони обмежилися тим, що бачили, нічого б не змінилося. Подумайте про своє власне життя. Скільки разів ви переставали намагатися, тому що не знали, як досягти успіху? Скільки разів ви кидали мрію, тому що вона здавалася занадто далекою? Це помилка. Вам не потрібно знати, як.
money to make the decision.
Вам потрібно лише підтримувати зображення з переконаністю, тому що, роблячи це, ви починаєте працювати на іншій частоті, і ця частота притягує необхідні ресурси.
I'm gonna start my own business.
Коли я глибоко вивчив цей принцип, я зрозумів, що це не просто гарна концепція. Це був практичний план, щоб жити інакше. Замість того, щоб чекати, поки зовнішній світ підтвердить мої бажання, я почав жити внутрішньо так, ніби це вже реальність.
Things right. Things are never going to be right.
І це змінило все.
You've got to make a decision.
Почуття нестачі було замінено станом достатку, навіть коли банківський рахунок цього ще не показував.
Not just see.
І незабаром зовнішня реальність підлаштувалася. І тут я хочу, щоб ви чесно пороздумували, на якій частоті ви живете. Можливо, ви вібруєте в страху втратити те, що вже маєте. Можливо, ви застрягли у звичці скаржитися, підсилюючи енергію нестачі. Або ви вже можете, хоча б на кілька хвилин на день, уявляти та відчувати життя, яким ви справді хочете жити. Тому що в кінці кінців, життя відповідає не тому, що ви просите словами, а тому, що ви вібруєте по суті. І коли ви розумієте цей принцип, ви усвідомлюєте, що нічого недосяжного для вас немає.
Немає занадто великих мрій. Немає неможливого. Існує лише ваша здатність підтримувати зображення, залишатися на правильній частоті та вірити, що закон працюватиме на вашу користь. Всесвіт не помиляється. Помиляється наша дисципліна в тому, щоб залишатися в стані свідомості, який відповідає майбутньому, якого ми бажаємо. Я добре пам'ятаю час, коли працював у пожежній службі Торонто. Робота була стабільною, зарплата була точною. Але всередині мене була порожнеча, відчуття, що моє життя не зазнає значних змін. У мене не було амбіцій, не було бачення майбутнього, і я носив у собі ідею, що я просто ще один звичайний чоловік, приречений виживати день за днем. Доки один колега, майже ненавмисно, не дав мені книгу під назвою «Думай і багатій». Я не мав уявлення, що ці сторінки кардинально змінять напрямок мого життя. Пам'ятаю, як відкрив книгу, і вже в перших розділах щось у мені почало пробуджуватися. Це було, ніби хтось запалив світло в темній кімнаті, в якій я жив роками, не помічаючи цього. Я почав розуміти, що межі, які, як я вважав, маю, були лише ілюзіями. До цього часу моя самооцінка була чоловіком без освіти, без великих перспектив, без особливого таланту. Але ця книга показала мені, що я можу стати тим, ким захочу, якщо зміню спосіб, яким я себе бачу. Саме в цей момент я прийняв найсміливіше рішення в своєму житті, кинув стабільну роботу в пожежній службі, щоб відкрити власний бізнес з прибирання. Я нічого не знав про менеджмент, не мав освіти, не мав досвіду, але всередині мене горіло полум'я, впевненість, що це спрацює. Багато хто називав мене божевільним. Деякі говорили, що я викидаю єдину безпеку, яку мав. І, чесно кажучи, я теж боявся. Але з кожним днем, коли я тримався за новий образ себе, я відчував більше впевненості. Результат був вражаючим. За перший рік я заробив понад сто тисяч доларів, що було абсолютно немислимо для того, хто ще недавно не знав, з чого почати. І це сталося не тому, що я був генієм бізнесу. Це сталося тому, що я змінив спосіб, яким я себе бачу. Я перестав бачити себе обмеженою людиною і почав бачити себе тим, хто здатний створити життя, яке я бажаю. Ця зміна самооцінки змінила мою вібрацію, і моя вібрація притягнула нові обставини.
Скільки разів ви вже відмовлялися від чогось, тому що вважали, що не маєте можливостей? Скільки разів ви думали, що ви недостатньо розумні, що у вас немає диплома, що ви не знаєте потрібних людей? Це пастка негативної самооцінки. Поки ви бачите себе маленькою людиною, незалежно від того, наскільки наполегливо ви працюєте, результати будуть залишатися маленькими. Але коли ви змінюєте спосіб, яким ви себе бачите, все навколо починає змінюватися. Сучасна психологія підтверджує це. Дослідження показують, що те, як ви сприймаєте себе, безпосередньо впливає на вашу мотивацію, ваш вибір і навіть на ваше здоров'я. Люди з позитивною самооцінкою, як правило, беруть на себе більше ризиків, наполегливіше працюють і краще використовують можливості. А ті, хто бачить себе негативно, навіть маючи можливості, зрештою саботують себе і здаються занадто рано. Те, що сталося зі мною, не було винятком. Гроші, які я заробив за перший рік, були лише наслідком. Справжня трансформація полягала в тому, щоб зрозуміти, що я можу створити нову версію себе. І коли це усвідомлення настає, ви вже ніколи не станете колишнім. Я залишив позаду чоловіка, який вважав, що ніколи не досягне успіху, і почав йти до того, хто міг досягти всього. Тому я кажу, що самооцінка – це ключ, який відкриває всі двері. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що застрягли, що ваше життя не рухається з місця, перше, на що потрібно подивитися, це не баланс на рахунку, не обрана професія, не зовнішні обставини.
You see, you don't need the money until after you make the
Перше, на що потрібно подивитися, це те, як ви себе бачите. Тому що, повірте, поки ваш внутрішній образ не зміниться, ваш зовнішній світ залишиться таким самим. Але в той момент, коли ви вирішите створити нове бачення того, хто ви є, весь всесвіт почне відповідати.
person say, I want to I'm gonna go. You don't need the
І я питаю, як ви бачили себе досі? Як людину, призначену боротися щодня лише для виживання?
money to make the decision to take this.
Або як людину, яка здатна жити життям достатку та сенсу?
I may start my own business.
Відповідь, яку ви дасте, свідомо чи несвідомо, вже визначає те, що ви притягуєте до свого життя. Найважливіше, що я хочу, щоб ви взяли звідси, це те, що все починається всередині вас.
Things are never going to be right. You just make a decision. Now just
Не зовнішній світ визначає ваші результати, а те, як ви себе бачите, які переконання ви несете і на якій частоті ви вибираєте вібрувати щодня. Коли ви розумієте це, ви усвідомлюєте, що вам не потрібно чекати, поки обставини зміняться, щоб бути щасливими чи досягти успіху.
Ви можете змінитися зараз, зсередини назовні, і Всесвіт неминуче відповість.
You've got to make a decision.
І якщо ви дійсно хочете продовжити цю подорож, наступне відео, яке вже з'являється на екрані, допоможе вам піднятися ще на одну сходинку у вашій еволюції мудрості, щоб ви стали на один відсоток кращими, ніж ви є зараз.
You have decision making right now. You have to make a decision.
Дякую, що були зі мною, і я чекаю на вас у наступному відео.